Футбольна громадськість Чернігівщини спільно з громадською організацією «Evum» збирають кошти для лікування онкохворих дітей. З нагоди шістдесятип'ятиріччя футбольного клубу «Десна» днями провели благодійний матч. До гри і допомоги дітям долучилося багато відомих українських футболістів.
Підтримую мету благодійного матчу, адже разом ми можемо творити добро. Прошу і вас долучитися до допомоги онкохворим дітям разом з благодійним фондом «Evum». Разом можливо майже все.
Сьогодні ж ми маємо змогу допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Онкохворі діти – це наш спільний біль і наша спільна відповідальність. Долучайтеся. Разом можливо все.
Зараз у Десни тяжкі часи, але ми сподіваємося і віримо, вона повернеться.
Цей матч не просто про футбол, це про допомогу, про дітей, які щодня борються за життя. Ми підтримуємо цю ініціативу і закликаємо вас приєднуватися.
Приєднуйтесь!
Допомога дітям у тяжкі для країни часи неабияк важлива, кажуть в обласній асоціації футболу. Сподіваються, що після одужання малеча зможе займатися футболом чи іншим видом спорту.
Ми не тільки кошти збирали, ми нашим діточкам зробили подарунки від нашої асоціації, подарунки від нашого голови. Це м'які іграшки дівчаткам. І від асоціації ми зробили м'ячі футбольні хлопчикам за підписом наших футболістів. Всі хлопці дуже гарно відреагували на цей захід. Вони особисто підтримали. Хтось підтримав своїм приїздом, хтось підтримав відео. Ми продовжуємо цей збір до кінця неділі. І після цього ми його закриємо, прозвітуємо про перерахування всіх коштів громадської організації «Evum», яка в подальшому таким самим чином прозвітує всім нашим людям нашої області, всім людям, які нам допомогли, всім футболістам, які були поруч з нами, про те, що як і е, яким чином ми допомогли нашим діточкам.
Зібрані кошти планують витратити на ліки, оплату аналізів та розхідні матеріали.